День жалоби оголосили у громаді на Рівненщині. Так, у селі Смордва вшановували пам'ять загиблого воїна. Петро Яковчук пішов боронити країну у березні 23-го року. Та вже на початку червня отримав смертельні поранення. Довго тіло військового не могли знайти. Рідні сподівалися, що він живий у полоні. Але все ж через 3 місяці пошуків та ДНК-експертиз стало зрозуміло, що Петро загинув. У рідному селі його зустріли живим коридором. Ось так на Млинівщині у селі Смордва живим коридором зустрічають полеглого воїна Петра Яковчука.
Тільки початок був повномасштабної, він зразу пішов добровольцем, записався, але так як він був хворий по стану здоров'я, його відразу не взяли. А вже через декілька місяців, там вже навіть більше, майже рік пройшов. Після того прийшла повістка.
Рідні спершу й не знали про бажання Петра йти воювати.
Каже, мені нема що втрачати, каже, батьки, да, батьків шкода, але каже, я заради вас іду, заради дітей, племянників, він дуже всіх любив.
Невістка Петра каже, що він дуже сильно любив своїх племінників, яких в нього аж семеро.
Завжди говорили на нього не Петро, а Біба. Біба. Тепер вони бігають і питають, а де Біба? А Біба ангелом став. Це, слухайте, дуже важко.
Призвали Петра у березні 23-го року. Він був кулеметником, виконував завдання на Луганщині.
Він дзвонив до мене і розказував, каже, стояв на посту з побратимом, розійшлися, і в сусідній бліндаж прилетіла міна, їх там засипало в бліндажі. Каже, я всього-навсього пару метрів був від їх. Розказував такі моменти, що як їх мінами накривали, каже, як вижити в таких. Він казав, каже, тут нереально вижити.
Я до нього писала: Петро, як ти там, що ти там? Коли, кажу, що там? Він каже, Аліса, каже, кацапи велику територію захватили. Мусово, каже, ще трохи повоювати, каже. Але, каже, перемога буде обов'язково за нами. Після того він зник з зв'язку. Я до нього пишу: Петро, Боже, вийди на зв'язок, тут мати сивіє, тут всі, діти питаються.
2 червня рідні втратили зв'язок із Петром. Сподівались, він живий і у полоні.
Тоді перед тим, як пішов у бій, він попрощався вже. Він казав, каже, сьогодні ми на ніч йдемо в бій. Каже, більше всього, що я вже не повернуся.
Говорили хлопці, так як свідки, вони йшли на позицію, вони йшли якусь вершину брати. Він стояв і ще один там з ним, побратимом, вони стояли, прикривали всіх остальних, щоб ті одійшли. Він до останнього стояв.
Згодом тіло вдалося забрати. Родина зробила ДНК-експертизу і через 3 місяці домовину із загиблим привезли у рідне село. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.
Вічна пам'ять тим, хто загинув.
Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.